Херсонська школа гуманітарної праці відзначила 27-й день народження. В обласному академічному музично-драматичному театрі імені Миколи Куліша колектив школи влаштував для всіх херсонців театралізоване дійство. Освітній заклад має свій шкільний театр. Його учасники працюють на одному майданчику з народними та заслуженими акторами України. І щороку колектив педагогів, учнів та батьків відзначає день народження рідної школи на великій сцені драматичного театру.
27 років – це дійсно термін для школи. З урахуванням того, що, по суті, напевно, з Днем Незалежності, да, от якби 28 років, да, а це 27. Можна сказати, що ровесниця, школа ровесниця вже незалежної держави. Олександр Олександрович, ви за ці 27 років показуєте, що все, що вкладається, воно видно. Воно видно в дітях, воно видно в колективі, воно видно в тому, як батьки ставляться до вас. Я думаю, ті наші спільні зусилля, які ми всі робимо, знаєте, допомагають тим, хто щось робить. Так от ті зусилля, які ми вам допомагаємо робити, і ви є флагманом в цьому питанні, залюбки ми робимо.
Освіченість сьогодні дає можливість і будь-якій молодій людині відбудувати себе і професійну життєву кар'єру. І, Артем Олександрович, це ваш особистий проєкт. Навколо цього проєкту було дуже багато людей. У вас гарна команда викладачів, бо кожен викладач, кожен вчитель вкладає душу, і вчитель робить з дитини людину. Це також ми повинні розуміти. І мені дуже хочеться от побажати, щоб оце 27 – це 3 в третій ступені, да? 3 на 3 на 3. Але ще магія цифр в чому? 7 мінус 2 – це дорівнює п'ятірки. Ви всі 27 років пропрацювали на п'ятірку.
Школа гуманітарної праці за 27 років стала відомою серед закладів освіти України своїми підходами до навчання, виховання та розкриття творчих здібностей своїх вихованців.
Саме в школі гуманітарної праці розробляються, апробовуються і запроваджуються в інших школах України нові предмети і програми. Програмування, іноземні мови, релігія, філософія, медіаосвіта, це естетичне виховання, робота з музеями та бібліотеками. Багато нашого досвіду використовують дошкільники України. І я хочу подякувати і батькам, які підтримують школу, і хочу виразити впевненість в тому, що наш педагогічний колектив буде робити все, щоб наші діти були найкращі.
Нині в закладі здобувають освіту 280 учнів молодших класів та більше 300 дітей старшої школи. Цього року здана в експлуатацію перша лінія нового корпусу, що зведена за кошти обласного бюджету.
Такої школи немає в Україні. Вона така Перша і, на жаль, більше не створено таких гуманітарних школ. Є різного направлення, є мовного направлення, математичного, фізичного, але такого гуманітарного направлення, на жаль, в Україні вона єдина. Вона така перлина нашої України, перлина Херсонщини.
У перспективі створення умов для всебічного розвитку дітей, будівництво нового спортивного майданчика та розширення приміщення шкільної бібліотеки, фонди якої налічують близько 40 тисяч томів.
Ця бібліотека одна з перших запровадила інформаційні технології. Наш бібліотекар – автор курсу, який має гриф міністерства «Медіаосвіта». Це дуже сучасне, щоб наші діти змогли перемагати в конкурентній боротьбі в світі. Вони мають програмувати, мають критично сприймати інформацію. Це школа робить. Ми готуємо їх насправді до життя.
За останні роки суттєво оновилась матеріально-технічна база школи гуманітарної праці, але головне, що для дітей створені всі умови для виховання повноцінної особистості в сучасному світі.